Тема двадцята. Особистісне зростання. Вступ. Зазвичай гуманістичні психологи досить негативно ставляться до психоаналізу. Тим не менш, у психоаналізі ми спробуємо знайти основу для того, щоб структурувати цю тему. Будь-яка особистісна проблема припускає позитивне та негативне рішення та рух до нього. У Фройда є символ – ерос – любов, особистісне життя, і танатос – особистісна смерть. Розглянути рух вгору, виявити ці причини та розглянути особистісне падіння вниз. Особистісне зростання у строгому розумінні – це не наукове поняття, це метафора. Метафора особистісного зростання полягає в тому, що дослідник насамперед пояснює сутність життя. Спіноза філософ казав: «Жива єдність тіла і душі має насамперед прагнення бути. Прагнення бути, що означає розвиватися». Роджерс і Маслоу виходять з цієї метафори. Чому тут ми звертаємося до гуманістичних психологів? Гуманістична психологія передбачає виділення сутності людини. Іноді кажуть природи людини. Людина природно здатна до розвитку та саморозвитку. Така позиція гуманістичних психологів. Уточнення. Мова не йде про природній організм. І ось чому. Оскільки природнє прагнення до розвитку має бути забезпечене засобами, воно водночас є штучним, оскільки людина є штучною експериментальною істотою. Його властивості створені. Коли ми говоримо про природну здатність до розвитку, ми маємо на увазі не природні мимовільні спонукання та потреби, а ті джерела руху та зростання, які є постспонтанними, післядовільними. Друге. Коли Роджерс і Маслоу розкривають поняття справжнього «я», самість справжнього «я», вони наполягають на одній обставині – прийнятті теперішнього досвіду, відчуття часу, в якому людина існує і розвивається. Мова йде про процес, який має сенс розглядати зараз, на даний момент. Як говорити про особистість, що розвивається? Як про ту, що існує на даний момент. Суб'єкт спроектував свої властивості на інших. Які етапи на цьому шляху його чекають?
Групи відкритого спілкування Карла Роджерса. Яка динаміка розвитку в цих групах? Етап перший. Людина, яка йде в групу, має очікування. Терапія називається недирективною. Як підуть справи, залежить від того, що буде тут і зараз. Такі групи є дещо ризикована справа. Тоді перший етап називають ходити коло та навколо. Викликає у учасників зустрічей навіть розчарування. Ключове слово – розчарування. Розчарування переживається як втрата очікувань. Я прийшов, чекав чогось, а тут нічого не відбувається. Але в ньому є і позитивний аспект – відмова від програми, відмова від заздалегідь вигаданих моделей. Роджерс зазначає, що цей етап необхідний, оскільки існує опір вираженню справжніх почуттів. Що заважає цьому? Відсутність справжнього контакту з іншою людиною. Друга подія – етап – різке вивільнення негативних емоцій. Перші прояви справжніх почуттів негативні. Третій етап – прийняття теперішнього досвіду без моральних оцінок. Тому що оцінки будуть концепціями, моралізаторством. Група починає обговорювати цей досвід. І, пройшовши цей досвід, з'являються позитивні почуття, справжня взаємодія та спілкування в групі. Якщо цей етап проходить успішно, то тепер група прагне прийняти всіх учасників як таких. Група вимагає зняти захисти, зняття супротиву. Потім Роджерс поступається місцем Маслоу. Перехід до Маслоу. Маслоу каже, треба розрізняти мотивацію, мотиви, цінності людини. Він розрізняє їх на дві групи. Перша – диференційні потреби, коли є дефіцит фізичних благ, коли людина зацікавлена світом як організмом. Друга – метапотреби, потреба бути. Він перераховує моральні цінності, відомі в усі часи. Ці потреби не гарантовані природою. Метод або шлях. Перше. Прийміть повністю свої переживання. Друге. Будь-яка ситуація має дві можливості – для просування або відступу. Вибір на користь зростання означає, що ми не відділяємось від реальності і не спотворюємо її.
Третє. Прислухатися до внутрішнього імпульсу, довіряти власним враженням і переживанням. Четверте. Чесність, взяття відповідальності на себе. П'яте. Автономність і самостійність, незалежність. Саме таким чином можливий правильний вибір себе. Шосте. Прагнення до вдосконалення своєї діяльності, своєї професійної роботи. Сьоме. Піковий, тобто критичний досвід переживання. Досвід творчої події, досвід любові тощо. Це виключно позитивний досвід. Це додає цінності життю. Є сенс жити, якщо є такі переживання. Пікове переживання змінює уявлення про себе. Восьме. Прагнення. Відмовитися від захистів і зняти захисти, бо це спотворення світу і себе. Для контрасту. А що там на протилежному полюсі? Не шлях вгору, а шлях вниз. На початку тисяча дев'ятсот дев'яностих років Петухов Валерій Вікторович подорожував з лекціями по ес ер ес ер. Лекції тривали по дванадцять годин на добу. Культура – це матеріал, а природні потреби – це принципи перетворення цього матеріалу. Отримуємо уявну культуру, що складається з частин. Як мати, яка втратила сина в Афганістані, може відчути, зрозуміти своє справжнє переживання? Як вона може зрозуміти своє почуття мовою «міжнародний обов'язок»? Це незрозуміла мова. Це дуже багато скорочень. Уявна культура прагне до скорочень, коли за словами приховуються їхні справжні сенси. Організм невинний, а особистість несе відповідальність. Що робить уявна особистість, коли вона потрапляє на соціальну вершину? Починає будувати програми, програми розвитку. З'являється важка праця, тому що виконати ці програми абсолютно неможливо. Рано чи пізно таке суспільство перетворюється на уявне суспільство. Програма миру була прийнята в ес ер ес ер в тисяча дев'ятсот сімдесят четвертому році. Продовольча програма в ес ер ес ер прийнята в тисяча дев'ятсот вісімдесят другому році. Тут починається спроба програмування фізіологічних потреб людей. А це призводить до голоду. Війна і голод – єдині обставини, за яких тільки і може існувати особистість на місці найвищого соціального індивіда.
Як відтворюється природний та культурний досвід? Організм породжується, а особистість відроджується. Перевернемо з ніг на голову уявну особистість. Особистість породжують, а організм відроджується. Програма нової людини в С Р С Р. Програма формування нової людини. Частина третя частини третьої програми К П Р С. Був побудований проект людини, яка повинна вижити в умовах суспільства, яке, яке мріяли побудувати. Як це буває небезпечно зсувати мотив на ціль. Не хочеться плутати мимовільне, природне та післядовільне. У виразі «наша мета – комунізм» існує ця особистісна помилка. Тут мотив зміщений на ціль. Мотив – щастя всіх народів. І це щастя всіх народів ставиться метою. Вони намагаються запрограмувати післядовільне, а це неможливо зробити. Відмінність Карла Маркса і Зігмунда Фройда. Фройд голову поклав на те, щоб його концепція психоаналізу стала життєвою. Він не плутав дослідження, пізнання та життя. Він їх чітко розрізняв. Ну а Маркс переплутав пізнання і життя. Він придумав утопічну концепцію, яку недоречно втілювати в життя. Наша мета – комунізм. Поставте сюди Фройда і змусьте його сказати те ж саме. Він жартує. Уявіть собі Ромео і Джульєту, що лежать на шлюбному ліжку і викидають гасло, яке говорить: «Наша мета – оргазм». Окрім усього абсурду цієї фрази, Фройд при цьому казав: «Ну, у них нічого не вийде». Казки Андерсона про гидке каченя. Каченя не було каченям, воно було лебедем за своєю природою. Природа рано чи пізно мала випадок справжньої самоактуалізації. А тут все навпаки. Уявіть собі каченят, яким казали у програмі «Ви лебеді», хай навіть через деякий час. А природа не може виконати цю програму. Є межа. У чому звинувачують таку людину? Твоя природа гидка, ти потворне каченя, ти не виконав програми. Правильно сказати, що уявну особистість породжують, а організм вироджується. Забирають у нього ті можливості, які дані йому природою, дані йому по суті.
Ми народилися, щоб зробити казку реальністю. В оригіналі «Мы рождены, чтоб сказку сделать былью». Казка – це аналог уявної культури. Її неможливо зробити реальністю. Нічого не вийде. Уявіть собі, що філософ все це бачив і розумів, і жив з цим знанням. Мераб Мамардашвілі пророкував розпад ес ер ес ер. У тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертому році виступає з доповіддю, де говорить про антропологічну катастрофу. Запорука порятунку для нього, коли людина досягне межі уявної особистості, вона повернеться до культури поступово. Але час то втрачено. Попереду доведеться заново переживати ситуації, які були пережиті, а тому не вирішені до кінця. І він точно вказував на терміни цих ситуацій. Надія і страх – дві перешкоди на шляху особистісного зростання. Мамардашвілі вважав, що Фройд заздалегідь попередив, що вийде з цієї описаної ідеї. Що це за дивна комбінація? Уявна особистість, яка спотворює свою природу і не може нею управляти. Кінець теми двадцятої.